Привіт всім, мене звати Кирило, я рекрутер. В цьому відео розкажу про 5 топових вакансій у Вроцлаві, його найближчих околицях, чоловіки, жінки, сімейні пари. Це маловідомі підприємства, на які мало хто набирає, а мої люди там працювали. Поїхали. Перше підприємство – це виробництво сиропів, чаїв, вітамінів і подобної продукції, яка продається в аптеках. Воно знаходиться на вулиці Макроноска, 8, і підприємство називається Oleofarm. Туди затруднюються чоловіки, жінки, сімейні пари. В різні період часу було по-різному. Графік роботи по 8 годин в 2 або в 3 зміни. По умові зліцення останній раз туди набирали, але зарплата досить непогана. Це незвичайне виробництво, де є мінімальна заробітна плата 30-50 брутто і все. На цьому виробництві платили чи 31,50, чи 32,50 злотих брутто. На початку року люди получали там 27 злотих нетто, що достатньо непогано, бо більшість вакансій пропонують заробітну плату в районі 24-63 злотих нетто у 2025 році. Головні процеси на цьому виробництві – це розлівання сиропу, підставляєте пляшечку, наливається сироп, якщо там щось затраскалось, заплямилося, ви це протерли, накинули зверху кришку, наклеїли етикетку, відставили. Наступна бутилка, наступна бутилка, наступна бутилка і так далі. Наступний процес – фасування чаю. Біля вас стоїть великий мішок чаю, ви берете спеціальну ложечкою, на точні веси кладете ту певну кількість чаю, там чи 20 грам, чи 25, потім це заклеюєте, фасуєте, відкладаєте в коробочку, відкладаєте в коробочку. Досить елементарні процеси, особливо для жінок. Цей процес супер ідеальний. Які головні нюанси по цій вакансії? В першу чергу санкнижка, оскільки це робота з продуктами харчування, санкнижка там є обов'язкова. Її можна купити, там в інтернеті пошукати, якось собі зробити, або можна здати дійсно аналізи, це там коштує чи 200, чи 250 злотих, по-моєму, робиться на протязі 3-4 днів. Але прийом людей відбувається з понеділка по середу, щось там з 8 ранку до 11 години дня, по-моєму, не пізніше. Відповідно, вам треба понеділок, вівторок, середа прийти, і вже на наступний тиждень, понеділок, вівторок, ви будете мати вже готові аналізи, які, по-моєму, що, в принципі, на ціле життя тривають. Також із нюансів це житло. На це підприємство жодне житло не надається, треба мати тільки власне житло, і взагалі жодна агенція, яка там працевлаштовує, я не бачив, щоб вони теж щось надавали. Тобто тут потрібні люди тільки на власному проживанні. Вулиця, нагадую, Макроноска 8, відповідно, ваша локалізація повинна бути десь недалеко. Їдемо далі, це вакансія Global Point, воно знаходиться в Біскупіцях Подгурних, там є склад і є виробництво. Вони займаються фарбою для покрасок стін, для якоїсь там штукатурки елементарної, такої подобної продукції. Я сам там був всередині, добавляю відео, щоб ви подивилися, як там плюс-мінус все виглядає. Туди в основному набираються чоловіки, час від часу можна туди притулити якусь жінку, але досить нечасто. В минулому році вони працевлаштовували по умові о праці, в цьому році працевлаштовують виключно по умові зліцення, але заробітна плата так само вища, ніж мінімалка. Це 32,50 злотих брутто.
І графік роботи на даний час — це в одну зміну 8 годин з 7 ранку до 15 години дня, потім собі куріть бамбук, робіть, що хочете. Досить непогана робота. Тут так само треба мати житло, власне, це обов'язково. Доїзд на роботу організовується громадським транспортом, але досить велика кількість. Туди їздять 3 або 4 автобуси з Вроцлава, і, в принципі, в основному працівники на них і добираються. Заробітна плата на цій вакансії приблизно в районі 4,5-5,5 тисяч злотих нетто. Можете взяти до уваги. Наступна вакансія — це виробництво медицинського обладнання, крапельниць в переважній більшості. Називається вона Клініко, знаходиться в Блоні, це на виїзді з Вроцлава в сторону стадіону Тарчинського, от туди на виїзд. Якщо ви проживаєте десь там, наприклад, на Лігніцькій, від Магнолії і туди в сторону виїзду з міста, то, в принципі, там можна добиратися і теж громадським транспортом. Досить непогане підприємство. Треба туди чоловіки, жінки, сімейні пари по умові о праці, премії, бонуси за надгодини, за ночні зміни, за понаднормові і так далі. Все повністю надається. Досить сама по собі хороша робота, і, як я кажу завжди, що треба вибирати в Польщі нетипові вакансії. Тобто не звичайне автомотив виробництва, а щось більш цікавіше, що може підвищити вашу кваліфікацію, щоб ви для працедавця виглядали трошечки краще, ніж будь-який новічок, який з вами прийшов на ту ж саму роботу. Заробітна плата в цілому там виходить трошечки менше, приблизно там 4,5-5 тисяч злотих чистими, але сама по собі робота теж досить адекватна, досить класна і всім подобається, хто там працює. Можете взяти до уваги. Наступна вакансія — чоловіки, жінки, сімейні пари на виробництво роутерів. Називається Технісат вакансія, знаходиться в районі Шихніц на виїзді з Вроцлава. Люди займаються тим, що виготовляють роутери, які роздають інтернет, Wi-Fi по умові зліцення. І теж там дуже задоволені люди роботою. Розказували мені один із таких секретних нюансів, це, наприклад, вам є там об'єм роботи, щоб ви його зробили за день, норма. Якщо ви її робите, то ви можете сидіти, курити бамбук, ніхто к вам не підходить, нічого від вас не требує. Тобто ви зробили свою норму, все, сіли собі, курите бамбук, відпочиваєте. Нюанс по цій вакансії — це знов-таки житло, воно там не надається, треба мати виключно власне житло і проживати в районі вулиці Краковській, наприклад, якщо це виїзд з Вроцлава, або в самих Шихніцах, наприклад, або в Єльч-Ласковіцах, де можна, в принципі, доїжджати на цю вакансію. Саме підприємство досить хороше і не сезонне, це теж плюс. Там продукція є постійна, вона ніколи не закінчується, об'єми роботи є теж на постійно. Наступна вакансія Перфекта, вона теж знаходиться біля Вроцлава, займаються вони в основному тим, що виготовляють пляжні зонтики, полички для сигарет і ролети. Ми працевлаштовували туди людей на полички для сигарет, власне, в більшості чоловіки, але є там певні складські роботи, які можуть виконувати і жінки, і декілька жінок ми туди теж працевлаштовували.
Графік роботи по 8 годин в дві зміни майже завжди. Це з 6 ранку до 2 дня, з 2 дня до 10 години вечора. Є там один процес, де є нічна зміна, але там треба трошечки більшу кваліфікацію, і там є нічна зміна з повишеною оплатою. Деколи люди вибирають саме цей процес, я не пам'ятаю, як вже не називається, вагінарки, по-моєму, чи щось подібне. В цілому теж досить непогана вакансія, заробітна плата там була трошки вища, ніж мінімалка, не набагато, але сама по собі робота дуже адекватна, дуже хороший колектив. Працює там небагато людей, десь приблизно, може, чоловік там 40, наприклад, в один робочий день там знаходиться. І всі між собою тісно спілкуються на курілках чи в перервах. Дякую за увагу. Надіюсь, ці вакансії були для вас новинку і були для вас корисні. До речі, деякий опис цих вакансій є за посиланням в шапці профілю, а також наші інші пропозиції по Вроцлаву, які в цей рейтинг не попали. Дякую за увагу.